Хтось знає, чого хоче Роуен?
Він надіслав файл на принтер під назвою «Секретний проект. Другий етап» о восьмій сорок три.
Звідки ти знаєш?
О, добре, ви тут.
Що ми тут робимо, Роуене?
Візьміть це і оце, всі візьміть по одному. Добре, керівництво відправило нас на додаткове навчання з обслуговування і надіслало нові скрипти для обслуговування покупців.
Це ж було вже.
Ну, по-перше, стули пельку. А по-друге, як я щойно сказав, це нові скрипти. І, чесно кажучи, коли я йшов сюди, я швидко їх переглянув, і, на мою думку, це найкращі скрипти, які я коли-небудь бачив. Але не знаю, хто зна.
З тобою все гаразд, Роуене?
Все добре, я просто... Вони непогані, тож...
Покупці кличуть на допомогу. Частина перша, автор Р Б.
І, якщо чесно, назва, мабуть, ще зміниться. Хто зна, може, головний офіс її змінить. Це їхня справа, але подивимось, що підійде краще.
Хто такий Р Б?
Хто? Автор? Не знаю, Адаме, мабуть, він намагається зберегти, намагається зберегти інтригу. Усі знають, що найкращі автори не розкривають своєї особистості. Тож...
Як думаєте, хто такий Р Б?
Це Роуен, Адаме. Це він написав.
А що ти думаєш з цього приводу? Роуен?
Гаразд. Отже, Алане, вітаю. Ти граєш покупця, а Елі, ти граєш співробітницю Тектауна.
Дуже тобі дякую, я не підведу.
І поїхали.
Привіт, я
Ти можеш, можеш встати з місця? Потрібно, щоб ти встав. Встаньте, усі.
Усі ми?
Додайте енергії, всі встаньте.
Добре.
Добре. Отже.
Гаразд. Привіт, я покупець, я шукаю товар. Серйозно, Роуене?
Продовжуй, Алане.
Я шукаю товар, чи може хтось допомогти?
А потім покупець підходить до стійки. Імітуй, як підходиш до стійки.
Чи може хтось допомогти?
Елі, це твій сигнал.
Вітаю, я співробітниця Тектауна, яку ви шукали. Я рада, що ви прийшли, бо мене вкусили.
О, ні, хто?
Продовжуй, Елі.
Жук кохання. Я закохалася у вас.
Роуене, це якось дуже недоречно.
Продовжуй, Алане.
Слухай, я не думаю, що головний офіс написав би...
Продовжуй, Алане.
О, ого. Мене теж вкусили, але не кохання, а зомбі.
Боже мій! А потім покупець перетворюється на зомбі. Перетворюйся, Алане, в зомбі.
О, ні, я перетворююсь.
Зроби яскравіше, вжийся.
О, ні, я перетворююся!
О, ні! Хто-небудь, допоможіть мені!
Звісно, е, генеральний секретар. Повідомте президенту, що загроза виявлена.
О, боже мій.
Усім лягти на землю!
О, це ми, це ми, це ми.
Алане, твоя репліка, твоя репліка.
О, ні! Це він! Менеджер!
А потім я роблю обертовий. Обертовий удар по твоїй голові, Адаме. А потім, Брід, ти помираєш через вибух гранати, це тебе знищує, а у тебе відриває пів обличчя. А потім я підходжу сюди. А, у нас серйозна бійка, я такий. Ні, ось так. І потім я тобі скручую голову. Як далеко ти можеш повернути? Бо вона має вивернутись назад, туди, до стіни.
Ні, це на максимум, Роване, ай!
Ну, в потрібний день поверни трохи більше, так буде крутіше. А потім магазин вибухає такий. І потім екран темніє. Що думаєте?
Що ми. Що ми думаємо про скрипт обслуговування покупців?
Так.
Ну, я думаю, це.
Що тут відбувається? Там стоїть черга аж до кінця вулиці. Повертайтеся до роботи, будь ласка.
О, ми взагалі-то ще не закінчили. Чекайте. Що думаєте? Як вам? Як вам?
Гей, Роване. Я думаю, цей скрипт кращий за попередній.
Справді?
Так.
А, а, ну добре, я передам це головному офісу. Так.